Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на FPV відеоприймач з 7-дюймовим екраном 9 iMode. В комплекті з цим відеоприймачем йде ось такий зарядний пристрій 12 вольт 2 ампера. Таким ось чином з'єднується. Такий ось тут тоненький штекер для заряджання цього пристрою. Також в комплекті йде серветка для протирання екрану. Ще один штекер для зарядки. Також тут є такий ось перехідник відео тюльпан. В комплекті також йде сумочка до нього. І відповідно дві антени. Антени в нас на 5,8 ГГц. Тут збоку в нас знаходиться місце під SD-карту. Сюди можна встановити SD-карту і записувати відео. Тут також є в нас аудіо-відео вхід, тут є вивід відео, тут вхід відео. І тут, відповідно, ми бачимо, що гніздо для зарядки. Тут з зворотнього боку у нас динамік. Пристрій такий, десь вага його 250 грам, 300. Дуже маркий корпус. Це все витирається, але корпус трохи маркий. Антени можуть згинатися. Тут він таким ось чином відкривається. І ось ми бачимо такий ось козирьок. Він потрібен для захисту від сонця. Також тут є в нас кріплення під штатив. Тут є стандартний отвір 6 мм. Ми можемо встановити цей прилад на штатив. Давайте зараз підключимо цей FPV відеоприймач і подивимось, як він працює. Отже, зараз я вімкнув нашу FPV відеосистему. У нас все працює. Для того, щоб вімкнути, ми натискаємо кнопку меню, затискаємо її. Для автопошуку ми натискаємо Search. Це в нас буде автопошук по всім 40 каналам і по всім бендам. Йде автоматично цей пошук. Також можемо перемикатись по каналам. Канал Плюс. Аудіо-відео — це ми перемикаємось на вхід для аудіо-відео. Також можемо натиснути для запису відео на SD-карту. Для того, щоб знайти трансляцію якогось сигналу, ми натискаємо клавішу Search, і він шукає той канал, на якому йде трансляція. Ось ми бачимо, у нас йде трансляція на такому ось каналі. Відеокамера зараз відображає нам відеоприймач. Ми бачимо, що все працює. Посилання для замовлення цього приймача будуть в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.